Вітаю вас, друзі! Сьогодні я приготувала відео, як пошити отакий очечник. Він легкий, зручний і швидко дуже шиється. Я вправилась хвилин так за десять. В минулому відео я показувала, як зробити отакий орнамент. Хто не бачив, завітайте до мене на канал і ознайомтесь. Я вже вирізала круг. Потрібно його скласти навпіл, знайти серединку. Діаметр круга двадцять шість сантиметрів. Від серединки прокладаємо вниз два сантиметри і п'ятнадцять сантиметрів. Потім беремо підклад. Я взяла саме звичайнісінький і проклеїла його флізеліном, щоб він був міцніший. Кладемо обличчя до обличчя, підкалуємо, щоб тканина не двигалась, коли будемо прошивати. Потім з цього краю прошиваємо по колу до цього краю. Тут не зашиваємо. Оцю частину ми не зашиваємо. Припуск я давала ширину лапки. Дивіться, отакий отвір в мене утворився. Потім загортаємо всередину, щоб було тут все рівненько.
І защіпуємо. Можна для зручності піти і це все гарно випрасувати. Потім також прошиваємо оздоблювальним стібком по краю. Також припуск у мене ширина лапки. Потім від краю, від середини краю чотири сантиметри відкладаємо. І на цій стороні також лінію чотири сантиметри. Я вже намалювала. Потім по цій лінії загибаємо, загнули одну сторону і іншу сторону. І прокладаємо строчку від краю десь два, ну максимум три сантиметри. З цієї сторони і з цієї сторони. Машинка нам більше не знадобиться, ми вже пошили все, що потрібно. Тепер розмічаємо, де буде в нас кнопка. У мене отака буде кнопка, але сюди можна буде пришити і пришивну, також буде дуже гарно. Але в мене є така кнопка, такі пробойники, щоб встановити кнопку. Я намічаю, де кнопка буде у мене посередині, протикаю голку, з цього краю намітила і всередині, де вона виходить, намічаю. От і все. Кнопку я встановила. Все, робота закінчена.
Отакий в мене очечник за десять хвилин. Можливо, хтось і швидше буде, тому що я на відео знімала, в мене довше вийшло. Ну, десь так, хвилин десять. Дуже легкий. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.